Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про можливості сервісу Canva для викладання предмету технології, а саме теми ландшафтний дизайн. Я думаю, що всі розуміють, що такі спеціалізовані програми для ландшафтного дизайну, реалістичні, де дуже гарно деталізовано все, є дороговартісними і тому використовувати в освітньому процесі не завжди виходить. Отже, що стосується Canva, ми розглянемо, як створити план, як створити реалістичне зображення разом з рослинами, наближене так до реального зображення. А також для цього використаємо ще декілька ресурсів. Почнемо з карт Google. Наприклад, ви даєте завдання учням створити план місцевості, ну, принаймні потрібно отримати для плану і зображення графічного ось цих елементів, які мають бути в ландшафтному дизайні, потрібно виміряти розміри ділянки, або розміри будівлі, або розміри, наприклад, конкретної клумби, яку треба озеленити. Що нам потрібно зробити? Ми можемо знайти цю будівлю на плані. Наприклад, знайдемо ЗОЖ одну зі шкіл міста Хмельницького. Ось нам знайшлась школа, так? І ми її наближаємо і бачимо, що у нас готовий уже план. І ми можемо навіть зробити скріншот і вже мати собі ось таке зображення, яке ми можемо розмістити в Canva і вже з ним працювати. Крім того, ми можемо виміряти відстані і тут або взагалі перейти на шари, ось тут в нижньому лівому кутку шари, щоб уже бачити реальне фото, як виглядає наша ділянка. Ну, ось ми можемо наблизити. І далі зі скріншотом ми можемо робити що завгодно, чи то тільки всю будівлю беремо, чи бере кожна група окремо ось таку діляночку і з нею працює. Як вимірювати відстані? Клацнемо десь на дорозі біля школи, ось тут приблизно де межі є, точку. Тепер викликаємо контекстне меню цієї точки, тобто правою кнопкою миші клацаємо по точці і знаходимо пункт «Виміряти відстань». Тепер ми перейдемо сюди, натиснемо на одну точку, і ви бачите, що у нас вже з'явилась відстань 79 метрів. Далі наступну, далі сюди і з'єднаємо з цією точкою. А за потреби ми можемо підправляти.
Єдине, що це віконечко, коли ми закриємо, воно показує нам загальну площадь, загальну відстань, так, в метрах і футах. І отак ми можемо підправляти або вибирати тільки те, що нам потрібно. Ми бачимо, що по периметру у нас так, нульова точка іде, потім кожних 50 метрів у нас є відміточки, або кожних 100 метрів. Ось тут 200 метрів, тут 250, і загальна це 296, і площа. Отже, коли ми вже встановили такі межі, ми можемо зробити скріншот, перейти в будь-який із графічних редакторів, ну, наприклад, в графічний редактор Paint, виділити, натиснути «Виділити», виділити окрему частину. Якщо нам іще відстань треба, ось цей аркуш, там, де у нас написана відстань і площа, на всякий випадок, ми можемо його взяти, а ні, то обмежитися тільки цими речами і обітнути. І у нас вже готовий план, ми його зберігаємо собі. Десь у мене от є проєкт, назвемо його план, і вже на ньому ми можемо працювати. Це перше, що нам може знадобитися, це карти Google. Наступне, це, наприклад, для плану нам потрібно будуть різні такі будівельні якби, елементи, скажімо так. Наприклад, бруківка для того, щоб вистелити її на плані і щоб вона була реалістична, а не просто сірі прямокутники. Ми можемо знайти в магазинах різноманітних бруківку, знайти підходящу, більш яка підходить, але треба, щоб вигляд був зверху, тому що якщо буде перспектива, то він, так як тут, воно буде нереалістично, не так неправильно і так само і тут, в залежності від того, що нам треба. А ось вигляд такий зверху буде нам підходити. Ну і тут різні варіанти, будь-який вибираємо, якщо є можливість завантажити таке фото. Ну ось, якщо ми відкриємо і у нас фото з'явиться, тут немає його, ми можемо просто тут правою кнопкою класнути, зберегти зображення як. Подивимося, в якому форматі воно зберігає. Так, це не той формат, який нам потрібен. Нам, принаймні, JPEG можна зберегти. Давайте подивимося ось тут, правою кнопкою зберегти зображення як. Так, JPEG не пропонується. Щойно в мене було вже вибрано JPEG, але хотіла ще показати інші варіанти. Зараз подивимося. Ще раз пройдемося. Ось тут. Давайте спробуємо ось це зображення. Так, ось зображення JPEG, ми його зберігаємо, назвемо його бруківка.
Зберегти. Далі нам потрібно будуть фотографії рослин, як вид зверху графічний, для того, щоб розмістити їх на плані, так і їхні фотографії реалістичні, для того, щоб коли ми будемо їх компонувати на фотографії, щоб вони більш реалістично виглядали і ми бачили, чи вони співвідносяться одні з одним. Наприклад, вид зверху рослин. Є декілька таких Deposit Photos, Freepik. Я користуюсь Freepik, наприклад, ресурсом, де можна багато різних зображень знайти, причому тут зараз і штучний інтелект з'явився, і є можливість шукати і створювати. Я шукаю дерева вид зверху. Так само можна і потім шукати і кущі вид зверху. І ось у мене є дерева. Правда, вони тут в більшості випадків з фоном, і нам доведеться обрізати фон для того, щоб у нас було під деревом все прозоро, так як має бути. Я тільки для прикладу, ви бачите, що є різні дерева, є платні, які мають корона, така в верхньому лівому куточку. Ну, ми обираємо безкоштовний. Наприклад, візьмемо ось це дерево і завантажимо його безкоштовно. І теж в проєкт. Зазвичай Freepik нам дає цілу папку для того, щоб ми не забули і нагадали всім, що з зображенням ми взяли саме там. Зберігаємо, перейдемо в свою папку «Проєкт» і бачимо, що у нас є архів. Якщо зразу тільки файл завантажити, значить ми його беремо. Якщо архів, правою кнопкою клацаємо на архів, 7-zip, я думаю, у вас має бути встановлений, якщо ні, можете встановити. Extract to видобуваємо в папку таку ж саму одноіменну, і у нас вже є, а також є інформація про файл, де хто його створив. І ось у нас зображення є. Але зображення, як я говорила, в більшості випадків будуть містити фон. Хоча не завжди ви можете пошукати в інтернеті зображення одразу без фону. І як прибирати фон? Для цього нам потрібно буде ще один такий ресурс, як RemoveBG, де можна прибирати фони. Для цього треба вже мати на комп'ютері фото або зображення, яке ми хочемо забрати фон. Далі натискаємо «Завантажити зображення». Далі обираємо ось цю папку, де ми створили, і у нас зараз залишиться зображення уже без фону. І залишається його завантажити.
Так. Зараз подивимося. Якщо воно не буде завантажуватись, то другий інший варіант буває, що не завантажується, то правою кнопкою на фото зберегти зображення як, і тоді воно зберігається. Ми вже його зберігаємо. Далі нам потрібно буде ще різні рослинки реалістичні, як я говорю, для того, щоб ми могли їх компонувати. І вони мають бути без фону. І зазвичай реалістичні зображення важко знайти без фону. Скоріш за все, якщо ви навіть захочете свій проєкт зробити для особистих цілей, все-таки краще знайти реалістичні зображення і потім їх обрізати. Наприклад, я вибрала якусь шавлію, ось у мене є шавлія рожева. Ну, візьму я її виберу. Взагалі-то краще обирати такі фото, де дуже чітко видно межі саме рослинки, і її я закрию ось цей, тому що ресурсу RemoveBG буде важко видаляти фон і виявляти, де ж тут межі цієї рослини. Ну, ось, ну, давайте спробуємо ось оцю шавлію правою кнопкою. Чи вона не дуже яскрава? Так, не дуже, не дуже якісне зображення. Повернемось назад. Так, ось цей візьмемо. Візьмемо ось цю рослинку правою кнопкою «Зберегти зображення як», зберігаємо собі у папку «Проєкт». Отже, всі рослини, які ви плануєте розміщувати, треба буде пообрізати фони. І далі знову беремо Remove BG ресурс, вибираємо його, завантажуємо і обираємо рослину. Ну, в принципі, нормально може підійти і правою кнопкою «Зберегти зображення як» завантажуємо. А інколи зображення треба підправити. Зараз я завантажу одне зображення, яке в мене є. Ось я вибрала сосну, знайшла, але у неї не чітко воно обрізало, тому що там є на задньому фоні ще різні об'єкти, а програмці важко визначитися, де межі саме сосни. Тому в цьому ресурсі є такий інструмент «Стерти, відновити». Якщо його натиснути, то можна або стерти, або відновлювати. Ось я тут трошечки витру, бо воно мені заважає, і відпущу. І ось тут теж отак зроблю ось таким чином, щоб воно більш було ось так. І відпускаю мишку після витирання, і отак з'являється. Ну, можна було б ще, якщо воно не симетрично і якось не дуже так гарно відображається, можна іще погратися.
Ну і правою кнопкою «Зберегти зображення як», і зберігаємо його. Так, ми розглянули такі основні програмки, які нам можуть бути потрібні. А тепер переходимо до самого сервісу Canva для створення проєкту. Для цього, коли ми на самому сервісі знаходимося, звичайно, що потрібно зареєструватися. І зазначу, що якщо ви працюєте в школі, ви можете прикріпити сюди документ через тарифні плани і ціни, здається, і тут є такий пункт, де ви можете приєднати довідку зі школи, що ви працюєте в школі вчителем, і у вас буде тоді безкоштовно доступ до всіх зображень тут, дизайнів, і навіть буде функція обрізати фон. Тому вам не треба буде використовувати Remove BG. Ми виберемо, нам пропонують, що ви хочете обрати, подивимося, оберемо, так, ой, щось я випадково не те натиснула. Зараз ми пошукаємо саме сертифікат, тому що сертифікат – це вже альбомна орієнтація, і там є порожній зразу сертифікат, щоб нам не придумувати. Так, зараз десь я бачила сертифікат. Так, зараз я введу слово сертифікат і тоді. І ось тут у нас є створити пустий дизайн. Саме нам треба порожній аркуш. Ось тут зверху є місце для назви файлу нашого документу. Ми називаємо ландшафт. Так. І тут ми будемо розміщати різні наші об'єкти. Значить, якщо нам потрібно знайти щось на ресурсі, щоб розмістити, ми це робимо через пункт «Елементи» зліва. Тут дуже багато чого можна знайти, ну і, відповідно, багато і платних преміум функцій. Спочатку я б хотіла розмістити сюди той план, який ми взяли з Google Карт. Для того, щоб завантажити якісь зображення зовні, нам треба натиснути кнопку «Передані». Але якщо ви взагалі ще не працювали з канвою, то на каналі є відео, як з нею працювати. У папці «Передані» я вже завантажила зовнішній вигляд школи, фотографію однієї з шкіл, так, щоб було зручно розміщувати тут далі реалістичні такі різні рослини.
з фото, а учні можуть сфотографувати фасад своєї школи. І як сюди завантажувати? Ви бачите, що в мене вже декілька зображень є. Як їх завантажувати сюди? Треба натиснути «Передати файл». І ось все, що ви хочете туди передати, ви передаєте. Наприклад, якщо треба план, натискаємо «План», «Відкрити». І коли план з'явився, ми його, будь-який елемент, якщо він уже сюди завантажений з комп'ютера, ми просто на нього клацаємо, і він з'являється у нас справа. Якщо нам поки що не потрібна ці елементи, ми закриваємо. Ctrl, утримуючи коліщатко миші, крутячи, ми можемо наближати, віддаляти наш план. І так ми можемо збільшити розміри. За потреби ось так обрізати знизу по максимуму, для того, щоб ще більше збільшити розміри, але щоб масштабування не, щоб воно збереглось. Так, і зрозуміло, що можна повернути цей об'єкт, тому що ось якщо ми клацнемо на саме зображення, так, для цього я трошечки на саме зображення, якщо клацнути, у нас буде десь навколо знайдете ось таку стрілочку, і за допомогою неї можна повернути і ось так, за потреби. Але я цього робити не буду, тому що якщо потрібно саме сторони горизонту, щоб були, то можна так. Ну, а можна ще компас домалювати. Далі, як розміщувати елементи на плані. Наприклад, ми хочемо розмістити бруківку. Так? Я вже в переданні бруківку розмістила чи ні? Не розмістила. Значить, я передаю файли, вибираю якусь бруківку, вона в мене з'являється, і тепер я її можу розміщати. Клацаю на бруківку, вона з'являється, я її можу обрізати, зменшувати розміри, витягувати вздовж. Якщо це чисто так, ну, якби ми її використовуємо як просто візуально, можемо ось так повертати. Зараз я поверну і викладу бруківкою, наприклад, по цій стіні мені треба викласти бруківку. Я трошечки ще підправлю. Клацаю, вже один фрагмент я розмістила, тепер натискаю «Дублювати», і таких фрагментів я можу розмістити скільки завгодно. І так зручніше, і так більш реалістично, ніж би ми просто робили якісь фотографії, розміщували якийсь прямокутничок і підписували, що це бруківка. Ну, так далі можна гратися, вже більш чіткіше викладати. Наприклад, якийсь рядочок ми хочемо зробити живопліт. Це може бути там бірючина чи самшит чи тис, ну, будь-що. Я вже собі додала самшит, можна в елементах пошукати, давайте зараз пошукаємо в елементах, чи він є. Якщо в елементах немає, значить ви шукаєте вже в мережі. Самшит. Можна написати вид зверху, але ось фотографії. Нас цікавлять саме фотографії. Значить, ми натискаємо фотографії, хоча не обов'язково тут фотографії, це у нас просто план. І шукаємо, ми бачимо, що у нас в більшості випадків це платний, так? Але платний, так, зараз подивимося зверху, нічого нам не пропонують безкоштовного в плані самшиту, тому що, бачите, це елемент ландшафтного дизайну і вони не або 30 днів безкоштовно. Отже, саме тому я і знайшла його і завантажила собі, в інтернеті знайшла і завантажила, ось у мене є самшит. Я його розміщу, зроблю, зменшу розмір, а можу обрізати. Ну, якщо це чисто для того, щоб візуально продемонструвати, що це самшит, так, ми можемо навіть врізати і не обов'язково маленькі фрагменти, а так ось цілим, і буде зрозуміло, що ми хочемо вирізати живопліт. Отже, ось так обрізаємо, перетягуємо, і у нас вже є якийсь фрагмент ось такий. Ну, або гратися і кожний фрагментик, як був раніше, він маленький, можна, в принципі, я поверну назад. Якщо потрібно дрібний, так, то ми можемо ось таким чином так і залишити, поставити сюди, і отак розміщувати, дублювати і один за одним розміщувати. Тобто варіанти вже є. Далі ми хочемо розмістити на плані дерева вид зверху. Пам'ятаєте, ми завантажили і обрізали фон одного із дерева, я зараз його передам сюди. Ось воно. Відкриємо. Так. І клацнемо, і у нас дерево з'явилось. Тут у мене таке є, тут у мене ще ялинка є. Будемо розміщувати і ялини, і інші дерева. Розмір вже регулюємо, ми вже бачимо реально, який орієнтовно буде, яку відстань, ми знаємо довжину, і ми можемо спрогнозувати, визначити, тобто яку відстань нам потрібно зробити для того, щоб посадити ці дерева, зробити озеленення. Будь-що на цьому плані ви можете тепер робити. Це ж стосується і квітів. Вид зверху, кущі, ну, тут в мене немає кущів, але ви за потреби копіюєте і створюєте. Це у нас перша сторінка.
Так, ми можемо додати сторінку за допомогою ось цієї кнопки і на наступній уже сторінці робити фото і розміщувати там рослини уже в реальному такому, із фотографій, які ми обрізали. Для цього додаємо сюди, передаємо фото, які учні роблять школи, або використовуємо готове, яке у мене вже тут є. Ось я розміщую це фото. Знову я його збільшую. Для того, щоб збільшити трошечки по ширині, я можу, якщо мені верх не потрібен, я можу його обрізати, потім сюди розмістити і ось так уже навіть ще трошечки, так, і зробити так, щоб воно по максимуму було на аркуш. Ну і тепер будемо розміщувати. Наприклад, ми хочемо тут перед школою зробити газон, не газон, а клумбу, і нам потрібен ґрунт, так, щоб він реалістично. Можна, звичайно, прямокутник темно-сірий зробити, але можна пошукати в елементах ґрунт. І, здається, я бачила, ось у нас є реалістичний ґрунт, він, так ми його можемо розмістити, можемо трошечки зменшити, щоб не така зернистість велика була, але все-таки, щоб було реалістично. Ну і тут поки що ми отак його розмістимо і продублюємо. Звичайно, з кожним окремим елементом, якщо тут були сходи, нам якось треба їх обрізати, гратися маленькими прямокутничками, ґрунт накладати. Все це робиться, але я поки продемонструю просто так загальні можливості, які потім можна вже відшліфовувати. Якщо ґрунт є, ну, звичайно, що це забагато я зробила, це теж можна все відредаговувати. До ґрунту бажано додати бордюр. Тут я бордюра не знайшла, можливо, треба ще раз пошукати. Якщо немає бордюра, можете пошукати, знову ж таки, в магазинах будівельних і сюди завантажити. Наприклад, ми хочемо сюди тепер посадити сосни. Я вже знайшла собі сосну, я обрізала її фон через Remove BG, і ось у мене вона є. Робимо її реалістичний розмір, можливо, для початку вона не така вже й велика буде, бо будуть саджанці такі невеличкі висаджуватися. І ми отак розміщуємо їх на плані. Ну і таким чином можна формувати і інші елементи. Наприклад, далі після дерев ідуть кущі, тобто формуємо, плануємо спочатку з більших рослин, доходимо до менших. Десь у мене є сосна мугус.
Так, і дублюємо її також там, якщо, або висаджуємо масивом в одному місці по декілька, групами, масивами, тобто як завгодно. І таким чином, тобто це вже за вашим задумом. Далі можна ознайомити дітей з новими такими напрямами в ландшафтному дизайні, стилями це Піта Удольфа «Сади нової хвилі», коли використовують рослини природного ландшафту. Тут у нас є війник Карл Форстер, який тримає форму в будь-яку пору року, навіть зимою буде графічно виглядати, навіть коли сніг буде падати на його ось такі стебла. І можемо розмістити і його за потреби. Я думаю, що ви бачили в ландшафті такі композиції. І, ну, якщо це природний стиль, значить компонуємо з рослинами природного стилю, якщо це якийсь інший, так, класичний, то відповідно вибираємо уже в одному стилі. Наприклад, ми передавали ще шавлію, давайте передамо шавлію. Ось наша шавлія. Так, і, наприклад, нам треба компонувати. Ось шавлія у нас заховалася назад за нашим війником. А ми хочемо її наперед. Значить, як гратися тут з шарами, переміщати їх? Клацаємо, наприклад, на шавлію. Далі правою кнопкою миші викликаємо контекстне меню, обираємо пункт «Шар» і вибираємо на передній план. І вже наша шавлія, зараз я від'їду, вже вона на передньому плані. Далі нам треба, щоб сосна мугус була ще більш на передньому плані. Значить, ми наближаємо правою кнопкою, робимо шар на передній план сосну. І таким чином формуємо те бачення, той стиль, який обрали саме ви. Якщо можна також ще додати нову сторіночку і просто на чистому фоні спочатку спланувати якісь посадки, як рослин, так і квітів, тобто будуть фіолетові такі кружечки, рожеві, тобто як будуть компонуватися в кольорах. І причому можна навіть окремий аркуш квіти різних місяців, тому що кожний місяць квітнуть інші. Таким чином ви ще згадаєте кольоровий шар, так, композиції, одні кольори, які компонуються один з одним в різні пори року. Тобто варіанти є, як використати канву, і ви бачите, що це безкоштовно. І якщо ще підключити довідку зі школи, то і взагалі можна все це використовувати в Canva і навіть не шукати інших якихось речей додатково. Ну, а далі, що можна робити з цим документом? Є кнопка зверху «Поділитися», і можна завантажити в чому? Як зображення, як JPEG формат, можна навіть відео зробити, короткий кліп без звуку, можна завантажити, поділитися в соцмережах і також доєднати до роботи над проєктом інших учасників групи, тому що тут є можливість працювати в команді. Ну, такі ось можливості, які я хотіла продемонструвати. Дякую за увагу і бажаю успіхів!